Емоційне, незрозуміле, часом навіть смішне сучасне мистецтво. В новинку для українського глядача, утім все більше його приваблює від малого до великого. У Києві відкрили щорічний міжнародний форум «ART KYIV contemporary». Школяр Антон приходить подивитися на сучасне мистецтво не вперше. Каже, такі акції допомагають інакше побачити світ, але часом зрозуміти митців дуже складно.
Недавно я посещал выставку Нормандии. Самому как-то интересно. Современные художники, на самом деле, некоторые из них совсем непонятные.
А ось деякі вітчизняні селебретіз навіть непогано знають українських художників.
Це Іван Семесюк, людина, яка започаткувала таку течію, яка називається жлоб-арт в сучасному мистецтві. Це Андрій Єрмоленко, видатний художник-графік, який мені дуже подобається. Із художників молодих це Роман Мінін.
Ну а організатор ART KYIV contemporary 2012 Наталя Заболотна радіє, щороку відвідувачі молодшають.
Зараз, ну, судячи навіть з відвідання проєктів мистецького арсеналу, вони інколи тривають там від тижня до 10 днів і відвідують їх 20, 30, 40 тисяч людей. Ми недооцінювали власну публіку, вона хоче бачити, вона хоче вчитися.
Змінюється і сам захід. Цього року його перетворили з ярмарку на форум. Справу довірили галереям, які організовували власні виставки, а не окремим авторам. А ще побільшало закордонних учасників.
Ho chiesto a un amico, a un maestro, si chiama Roberto Fallani, di poter rappresentare la bandiera italiana.
Я попросив відомого італійського художника Роберто Фалані створити оперу, яка б могла представити тут, в Україні, всю Італію.
Nella piattaforma italiana la cosa più visibile è un'opera di 7 metri per 5 di altezza.
Це робота 5 на 7 метрів і картина найбільш помітна на італійській платформі.
Ну а в рамках угорської платформи відкрили проект «Творчий доробок та міф Віктора Вазарелі». Митець свого часу створив художній напрямок оп-арт, тобто оптичне мистецтво. З допомогою різних форм Вазарелі змушує розширювати межі свідомості. А ще на форумі є і Анатолій Криволап, і Енді Ворхол, і культові митці відеоарту. Триватиме ART KYIV contemporary до 18 листопада.